Чи можна вважати м, е, оцінкою роботи набу те, що і антикорупційних органів загалом те, що на них було витрачено там цифриці, я думаю, загальновідомі 10 мільярдів, а повернуто в бюджет 800 мільйонів? А... Оцінка це не 10, а 14 мільярдів за останніх 10 років. Так. Минулого року було повернуто 800 мільйонів. На цей рік на всі, це не тільки набу, бо попередні цифри стосуються НАБУ, На цей рік на всі антикорупційні органи ми виділили приблизно 5 мільярдів гривень. Чи можна так оцінювати? І так, і ні. Поясню чому. Бо функція, скажімо так, повернення грошей по ламанні економічних схем це все ж таки БЕБ. Функція набу е контролювати, перевіряти і наказувати топ-чиновників саме таким чином. І е частково можна було би, і я е теж озвучував подібну думку, що витрати мають якимось чином покриватися, або принаймні можливі збитки, які могли бути в результаті реалізації певних корупційних схем. Вони можуть дати цю оцінку, що саме вони зупинили. І тут в мене. Одне і найбільше зауваження, і червона картка Набу, ДБР і всім решта. Українська митниця. Ми давно чуємо цифри від Європейської бізнес асоціації інших асоціацій про те, що на українській митниці є діра приблизно в 300-400 мільярдів гривень. От я хочу запитати, чому ми про все це знаємо і чому набу умовно кажучи, не чергує на митниці і не закриває ті дірки? Невже в нас чиста прозора митниця? Ні, абсолютно ні.